Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ двадцять шостий. Отже, Мартінові не довелося вранці йти шукати роботи. Він тільки надвечір перестав маячити і запаленими очима обвів кімнату. Його доглядала Мері, восьмилітня Маріїна дочка. Побачивши, що він опритомнів, дівчинка голосно скрикнула. Із кухні прибігла Марія. Вона поклала мозолясту руку йому на гарячий лоб і помацала пульс. «Ви хочеш їсти?» – спитала вона. Мартін покрутив головою. Йому зовсім не хотілося їсти, і навіть не вірилося, що колись він відчував голод. «Я хворий, Марія», – промовив тихо. «Що це зі мною, ви не знаєте?» «Грип», – відповіла жінка. «Ще два-три день і все добре. Поки що краще ви не бери їсти, а далі скільки хочеш. Я думала, завтра вже можна». Мартін не звик хворіти, тож коли Марія та її донька вийшли, він спробував підвестись і одягтися. В голові йому паморочилося, а очі так боліли, що він не міг і дивитися. Неймовірним зусиллям волі він змусив себе встати з ліжка, але тільки для того, щоб знепритомніти за столом. Через півгодини він якось дістався назад до ліжка і, заплющивши очі, спробував розібратися в своїх болісних відчуттях. Марія кілька разів приходила покласти на голову свіжий компрес, а поза тим давала йому спокій, бувши досить розумною, щоб не турбувати його балачками. Це зворушило Мартіна, і, сповнений вдячності, він бурмотів сам до себе. «Марія, ви матимете молочну ферму, неодмінно матимете». Потім він згадав давно минулий вчорашній день. Здавалося, ціле життя пройшло відтоді, як він одержав листа з трансконтинентального місячника. З усім колишнім покінчено, і в житті розгорнуто нову сторінку. Він надміру натягнув тятиву, зужив на це всю силу і ось лежить плазом. Якби він так не виголоднів, то й не схопив би грипу. А тепер у нього немає сили боротися з хворобою. От до чого він себе довів. Яка мені користь з того, що я напишу цілу бібліотеку, коли за це мушу платити життям? Голосно запитав Мартін. Ні, це не для мене. Досить мені літератури. Моя доля – контора і рахівничі книжки, щомісячна платня і тихе сімейне щастя з Рут.
Через два дні, з'ївши яйця з грінками і випивши чашку чаю, Мартін попросив принести йому пошту. Але очі йому ще дуже боліли, і читати було важко. «Прочитайте мені, Марія», – сказав він. «Великі довгі конверти не розпечатуйте, кидайте їх під стіл. Читайте листи в маленьких конвертах». «Не вмій», – відказала Марія. «От Тереза ходить школа, вона вмій». Тереза Сільва, дев'ятилітня дівчинка, розривала конверти і читала листи. Мартін неуважно слухав довгого листа від прокатного пункту, що вимагав сплатити борг за машинку, напружено думаючи, як і де знайти роботу. Але раптом стріпнувся. «Ми пропонуємо вам сорок доларів за ваше оповідання», по складах читала Тереза. «Якщо ви дозволите зробити в ньому потрібні зміни». «Який це журнал?» – скрикнув Мартін. «Дай-но сюди листа». Тепер він і сам міг читати, забувши про біль в очах. Це «Біла миша» пропонувала йому сорок доларів за вир, одне з його перших страшних оповідань. Він кілька разів перечитав листа. Редактор одверто казав йому, що ідею твору як слід не опрацьовано, але що вони купують цю річ з огляду на її оригінальність. Якщо він дозволить скоротити оповідання на третину, то, одержавши його відповідь, редакція одразу ж вишле чек на сорок доларів. Мартін узяв перо і чорнило і написав редакторові, що той може скоротити оповідання навіть на три третини, аби тільки швидше вислали йому сорок доларів. Тереза побігла вкидати листа до поштової скриньки, а він лежав і думав. Таки не брехня. Біла миша платить після прийняття рукопису. У вирі три тисячі слів. Коли відкинути третину, лишиться дві тисячі. сорок доларів – це якраз по два центи за слово. Виплата після схвалення і по два центи за слово. Газети писали правду. А він вважав білу мишу третьорядним журналиськом. Виходить, він зовсім не знався на журналах. Гадав, що трансконтинентальний – це часопис першої руки, а там платять по центу за десять слів. Білу мишу мав за ніщо, а вона платить у двадцять разів більше, та ще й одразу після схвалення. Тепер ясно було одно. Коли Мартін видужає, йому нічого йти шукати собі місця. У нього в голові є ще чимало таких оповідань, як вир, і, продаючи їх по сорок доларів, він заробить далеко більше, ніж на будь-якій посаді. Саме тоді, коли битва здавалася програною, він її виграв. Його вибір виявився правильний. Шлях перед ним вільний. Почавши з білої миші, він журнал за журналом прилучатиме до списку своїх патронів. Чорну роботу можна кинути зовсім. На неї він тільки гаяв час, а не заробив і долара. Тепер він віддасться справжній роботі і виявить у ній найкраще, що в собі має.
Йому захотілося, щоб у ту хвилину з ним була Рут і розділила його радість. Аж тут поміж листів на ліжку Мартін знайшов одного і від неї. Рут ніжно дорікала йому, дивуючись, чом він так довго не приходить. Він мало не побожно перечитував її послання, приглядався до почерку, милувався кожною рискою і нарешті поцілував її підпис. Відповідаючи Рут, він щиро признався, що не міг її бачити, бо заставив свого єдиного порядного костюма. Написав також, що був хворий, але що йому вже краще і що через тиждень-два, час потрібний на те, щоб одержати чек із Нью-Йорка, він викупить костюм і прийде до неї. Але Рут не могла чекати аж тиждень-два. І надто, коли її коханий хворий. Другого дня вона приїхала до нього з Артуром в екіпажі, на превелику радість Маріїних дітей і всієї сусідської малечі. Сама ж Марія була збентежена до краю. Вона нам'яла вуха дітлашні, що обступила гостей на крихітному ганку, і більше, ніж звичайно, калічачи свою англійську мову, перепросила за свій неохайний вигляд. Закасні рукава, мильна піна на ліктях і підв'язана замість фартуха мокра рогожа ясно свідчили, за якою роботою її застали. Марія так була ошелешена, побачивши, які поважні гості питають про її пожильця, що навіть забула запросити їх у вітальню. Щоб пробратися до Мартінової кімнати, вони мусили пройти через повну пари кухню, де того дня Марія прала. До того ж, від хвилювання жінка ніяк не могла причинити двері. І в кімнату хворого добрих п'ять хвилин линули клуби пари та сморід від простого мила і брудної білизни. Рут зграбно повернула праворуч, ліворуч, потім знов праворуч, і вузьким проходом між столом та ліжком пройшла до Мартіна. Але Артур повертався занадто круто, і в тому кутку, де Мартін куховарив, заторохкотіли горщики та сковородки. Однак Артур недовго лишався в кімнаті. Рут сіла на єдиний стілець, що був у Мартіна, а її брат, вирішивши, що свій обов'язок виконав, вийшов на вулицю і став біля воріт, де його вмить оточили сім нащадків Сільви. Вони розглядали незнайомця, немов яке диво, а навколо екіпажа з'юрмилася дітлашня, мабуть, з цілого кварталу, нетерпляче чекаючи якоїсь драматичної розв'язки. На їхній вулиці екіпажі з'являлися тільки з нагоди весіль та похоронів. Тут же ніхто не одружувався і ніхто не помер, тож мало статися щось надзвичайне, на що варто було почекати. Мартін мало не збожеволів від щастя, побачивши Рут. Маючи щире, повне любові серце, він гостро відчував потребу в співчутті. Він палко жадав співчуття і уявляв його як обопільне порозуміння. Але він ще не переконався, що співчуття Рут пояснюється її сентиментальністю і делікатністю, і що випливає воно з лагідності її вдачі, а не з розуміння його, Мартінових прагнень.
Коли Рут, узявши дівчину за руку, щось говорив їй, кохання спонукало Рут відповідати йому ніжним потиском. І, дивлячись зволоженими блискучими очима на його змарніле обличчя, вона думала, який він змучений та безпорадний. Коли Мартін розповідав їй про свій розпач від листа трансконтинентального місячника і про те, як він зрадів пропозиції білої миші, Рут майже не слухала його. Вона чула ті слова і розуміла їх значення, але не переймалася ані розпачем його, ані захватом. Вона ні на хвильку не могла забути самої себе. Її не цікавило, чи продасть він журналам свої оповідання. Для неї важливо було тільки одне – шлюб. Щоправда, Рут і сама цього не усвідомлювала, як і того, що під бажанням бачити Мартіна влаштованим крився прихований материнський інстинкт. Вона б зніяковіла, якби їй хто про це сказав одверто. А то, може, навіть почала б обурено запевняти, що вона думає тільки про те, як допомогти коханому, і бажає йому всякого успіху. Отож, поки Мартін, схвильований, що це ж йому дуже пощастило вперше в письменстві, виливав перед нею всю душу. Вона механічно сприймала самі слова і мовчки розглядала кімнату, прикро вражена тим, що побачила. Це Рут уперше віч-навіч побачила злидні. Закохані, що терпіли голод, завжди видавались їй романтичними, але їй ніколи не заходило в голову, як вони живуть. Рут і гадки не мала, що все так виглядає. Дівчина то перебігала поглядом по кімнаті, то спиняла його на Мартіні. Її нудило від запаху намиленої брудної білизни, що йшов з кухні. Певно, Мартін весь просяк цим запахом, якщо та жахлива жінка часто пере, подумала Рут. Неохайність причеплива. Рут приглядалася до Мартіна, і їй вже здавалося, що й він у цьому бруді. Їй ніколи не доводилося бачити юнака неголеним. І тепер неприємно було дивитися на його обличчя, що за три дні помітно обросло. Це не тільки надавало йому того похмурого і відразливого вигляду, який визначався весь цей дім, а ще й підкреслювало його тваринну силу, що її так ненавиділа Рут. Через оті два прийняті рукописи, про які Мартін оповідав з такою гордістю, він ще більше утвердиться в своєму божевіллі. Ще б трохи, і він би здався, пішов служити. А тепер залишиться і далі в цьому жахливому будинку, знову писатиме і голодуватиме. Чим це тхне? Раптом запитала Рут. Напевно, білизною. Марія пере, відповів він. Я вже звик до цього запаху. Ні, не те. Це щось інше, якийсь гидкий, затхлий дух. Мартін потяг носом повітря. Я ж нічого не чую, окрім тютюнового диму, сказав він. Отож воно і є. Це жах. Чому ти так багато куриш, Мартіне? Не знаю. Тільки знаю, що курю більше, коли почуваю себе самотнім. До того ж, це давня звичка. Я почав курити ще хлопчаком. Погана звичка, докірливо мовила Рут. Тут просто дихати неможливо.
А це вже винен тютюн. Я курю тільки найдешевший. Та зачекай-но, ось одержу чек на сорок доларів і такого куплю, що й ангели не крутитимуть носом. А воно таки непогано. Два рукописи прийнято за три дні. Ці сорок п'ять доларів стануть мені на всі борги. І це за два роки роботи? Дорікнула Рут. Ні, за неповний тиждень. Будь ласка, дай мені он того зшитка край столу, в сірій палітурці. Я в ньому облік веду. Він взяв зшитка і почав швидко його гортати. Так, чотири дні на передзвін і два на вир. сорок п'ять доларів за тиждень, сто вісімдесят за місяць. Де б я міг одержувати таку платню? Це ж я тільки починаю. Мені би тисячі не вистачило, щоб купити для себе все, що я хочу. Навіть платні в сумі п'ятсот доларів мені було б замало. Ці сорок п'ять доларів – лишень почин. Дай мені тільки вибитися. Тоді в мене аж курітиме. Рут не розуміла його простомовної метафори і знов заговорила про куріння. Та ти й тепер куриш забагато, а гатунок тютюну тут нічого не зарадить. Курити – це взагалі погана звичка. Ти наче димар, чи комин ходячий, або живий вулкан. Це просто жахливо. Любий Мартіне, ти же і сам це розумієш. Вона нахилилася до нього і глянула благально. А він, побачивши зблизька її ніжне личко і чисті блакитні очі, знов відчув свою мізерність перед нею. «Я хочу, щоб ти кинув курити», – прошепотіла Рут. «Прошу, ради мене». «Гаразд, кину», – вигукнув він. «Я зроблю все, що ти скажеш, моя люба, все». І тут її облягла велика спокуса. Побачивши, як легко і покірно він йде на поступки, Рут подумала, що коли б зараз попросила його кинути писати, він виконав би її бажання. Слова ті були вже в неї на губах, але Рут їх не вимовила, просто не насмілилася. Тільки пригорнулася до нього і прошепотіла. «Ти ж знаєш, що я прошу цього зовсім не заради себе, а заради тебе самого. Курити тобі зле, та й взагалі не годиться бути рабом, тим паче рабом звички». «Але я навіки твій раб», – усміхнувся він. «Тоді я відразу ж почну наказувати». Вона дивилася на нього пустотливо, хоч у глибині душі жалкувала вже, що не попросила про те, чого найбільше хотіла. «Я готовий коритися вашій величності». «Гаразд, ось мій перший наказ. Голися щодня. Глянь, як ти подряпав мені щоку». Отже, все закінчилося пестощами і веселим сміхом. На одному Рут уже наполягала, а за один раз домагатися більшого не зважилась. Вона трохи задовольнила свою жіночу гордість тим, що змусила Мартіна кинути курити. Іншим разом умовить його піти на службу, бо він же обіцяв у всьому виконувати її волю. Рут підвелася і почала оглядати кімнату.
Придивилася до виписок, розвішаних немов білизна на мотузках. Ознайомилася з блоком, за допомогою якого Мартін підтягав під стелю велосипеда. І дуже засмутилася, побачивши під столом купу рукописів, що нагадали їй, скільки він змарнував часу. Газниця їй дуже сподобалася, але, зазирнувши на полиці, вона не знайшла там ніяких харчів. «Ой, бідненький, тобі ж нічого їсти!» – вигукнула Рут ніжно і співчутливо. «Ти, певно, голодуєш?» «Я тримаю свої продукти у Марії. Так зручніше», – збрехав Мартін. «А з голоду я ще не помираю. Ось глянь!» Рут підійшла ближче і побачила, як на його зігнутій руці під сорочкою твердим вузлом випнулися дужі мускули. Це викликало в ній огиду. Така груба сила ображала її чутливість. Але всім серцем, кров'ю, всіма фібрами свого тіла вона любила і жадала її. І в нез'ясненому пориві Рут і цього разу пригорнулася до нього, а не відсахнулась. І коли він стиснув її в обіймах, її розум, що знав лише зовнішні прояви життя, зчинив справжній бунт. Зате серце, злите із самим життям, і все, що було в ній жіночного, святкували перемогу. У такі хвилини Рут відчувала всю повноту свого кохання до Мартіна, завмираючи від насолоди в його палких обіймах. Тоді Рут виправдовувала зраду своїм принципам, своїм ідеалам, навіть мовчазну непокору батькам. Вони не хотіли, щоб дочка вийшла заміж за цього чоловіка. Для них її почуття було чимось ганебним. Іноді воно здавалося таким і самій Рут. Коли, не бачивши Мартіна, вона ставала знову холодною, розважливою. Та коли вона бувала з Мартіном, то таки кохала його. Правда, часом неспокійною, тривожною любов'ю. Але все ж то була любов, дужча за неї саму. «Грип – дурниці», – сказав він. «Трохи тіло ломить та голова болить, ото й усе. Але це і рівняти не можна до тропічної пропасниці, та справді викручує всі кістки». «А хіба ти хворів на неї?» – неуважно спитала Рут, упиваючись блаженним спокоєм у його обіймах. Механічно розпитуючи юнака далі, вона раптом здригнулася, вражена його словами. Мартін слабував на пропасницю в таємній колонії прокажених на одному з Гавайських островів. «Але як ти туди попав?» – запитала вона. Така велична байдужість до себе видавалась її злочинною. «Просто випадково», – відповів Мартін. «Я й не думав про прокажених. Утікши зі шхуни, я доплив до берега і подався вглиб острова, щоб там заховатися. Три дні харчувався плодами гуави, дикими яблуками і бананами, що росли в джунглях. А четвертого дня вийшов на звичайну стежку, протоптану людьми. Вона вела вглиб острова під гору, куди я і хотів іти, і на ній були свіжі людські сліди. В одному місці стежка бігла по гірському кряжу, такому гострому, як лезо ножа.
Стежка була завширшки як три фути, а обабіч зяяли бездонні прірви. Там одна добре озброєна людина могла б відбити напад стотисячної армії. Це був єдиний шлях до середини острова. Години за три я опинився в маленькій долині поміж вулканічних гір. Схили довкола було вирівняно смужками терас, щоб вирощувати таро. Там росли фруктові дерева, і серед тих дерев стояло з десяток очеретяних хатин. Як тільки я побачив їхніх мешканців, то одразу зрозумів, куди попав. Досить було і першого погляду. «І що ж ти зробив?» – запитала Рут, затамувавши подих. Вона слухала його, наче Дездемона, охоплена страхом, але й зачарована. І що я міг зробити? Їхній старший був добрий дідок. Дарма що однією ногою стояв у могилі, а правив як король. Він сам знайшов цю долину і заклав там колонію. Звісно, проти закону. У них було чимало зброї. Ці острів'яни дуже добре стріляють. Вони звикли полювати на дикого звіра. Про втечу нічого було й думати. Тож довелося прожити там три місяці. А як же ти врятувався? Я б сидів там і досі, якби не одна дівчина, напівкитаянка, на чверть біла і на чверть гавайка. Дуже вродлива була вона, бідолашна і навіть освічена. Її мати жила в Гонолулу і мала мільйонний статок. От ця дівчина й визволила мене. Бачиш, її мати давала гроші на утримання колонії. Тож їй нічого було боятися кари за те, що вона мене вивела. Вона тільки взяла з мене клятву нікому не викривати їхнього сховища. І я її дотримав. Тільки тобі я розповідаю про все це. У бідної дівчини тоді з'явилися перші ознаки прокази. На правій руці були трохи скорочені пальці, а вище ліктя маленька плямка. От і все. Досі вона вже, мабуть, померла. І ти не боявся там жити? А певно, був радий, що втік, не заразившись. Ще б пак, відповів він. Спочатку було страшно, а потім звик. Мені так жаль було бідолашної дівчини, що я навіть забув про свій страх. Вона була така гарна і на вроду, і душею. Проказа ще ледве торкнулась її, але їй судилося жити первісним життям і поволі розкладатися. Ти уявити собі не можеш, яка це жахлива хвороба. Бідненька, тихо промовила Рут. А все-таки не дивно, що вона тебе відпустила. Чому? Спитав Мартін, не розуміючи її зауваження. Та тому, що вона кохала тебе, ще тихіше відповіла Рут. Ну, скажи щиро, кохала? Мартінова засмага на цей час уже зійшла. І від роботи в пральні, і від хатнього життя, а за дні голодування і хвороби він ще й зблід. І от крізь цю блідість до щік його поволі прибила хвиля крові. Він уже хотів сказати щось, але Рут спинила його. «Мовчи, не треба. Слова тут зайві», – вигукнула вона, сміючись. Проте Мартінові здалося, що в її сміху продзвеніли якісь металічні нотки, а в очах блиснув холод.
І враз йому пригадалася буря, яку він колись пережив у північній частині Тихого океану. На мить він знов побачив цю нічну бурю при ясному небі й повному місяці, від якого величезні грізні вали поблискували холодом. Тоді перед його очима стала його дівчина з колонії прокажених, і він подумав, що вона таки з кохання випустила його. То була благородна людина, сказав він просто. Вона врятувала мені життя. Здавалося, на тому був і кінець, аж раптом Мартін почув приглушене ридання. Рут, одвернувшись від нього, дивилась у вікно. Коли вона знов глянула на Мартіна, її лице було спокійне, і в очах ніщо вже не нагадувало морської бурі. «Я така дурна», – жалісно промовила вона. «Але нічого не можу з собою вдіяти. Я так тебе люблю, Мартіне, так люблю. Може, згодом я звикну, але поки що я тебе ревную до всіх тіней минулого. Але ж твоє минуле повне тіней. Так, так, я знаю, інакше й бути не могло», – не дала вона йому заперечити. «Бідний Артур уже мені махає, що піти, йому набридло чекати. Ну, до побачення, любий». «Є якась мікстура, що допомагає одвикнути від куріння», – гукнула вона йому вже крізь двері. «Я тобі пришлю». Двері зачинилися і знов відхилилися. «Люблю, дуже люблю», – прошепотіла вона і тільки після цього пішла. Марія шанобливо повела Рут до екіпажа, намагаючись по дорозі докладно розглянути її одежу. Вона ніколи ще не бачила такого пречудового крою. Розчаровані хлопчаки дивились услід екіпажеві, аж поки він не зник з очей. А тоді перенесли всю увагу на Марію, яка враз стала найповажнішою персоною в кварталі. Але хтось з її нащадків розвіяв цю славу, оповістивши, що високошановані гості приїздили не до них, а до їхнього пожильця. Після того Марія знов відійшла в тінь. Зате Мартін здобув у довколишньої малечі величезну пошану. В очах Марії він виріс надзвичайно. А якби португалець-бакалійник теж побачив екіпаж, він відкрив би Мартінові кредит ще й на три долари і вісімдесят п'ять центів.